Друзі, вітаю вас! Ми продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на лінії фронту. Перейдемо до новин. Бійці сімдесят дев'ятої бригади опублікували кадри наслідків російських штурмів на південних околицях Новомихайлівки. Можна побачити весь масштаб постійних штурмів росіян, який відбувається вже досить довгий час. Вони продовжують концентрувати свої сили, перекидають підрозділи з інших напрямків, стягують артилерію і починають активне скидання кабів. Кількість техніки і піхоти величезна, але її ефективність на дуже низькому рівні у вигляді тактики кількості. Українці стоять на обороні і знищують ворога. Задача в цьому районі у росіян – зайняти Новомихайлівку, Побєду, намагатися вийти по всій лінії траси Вугледар-Водяне-Костянтинівка та продовжити рух до адміністративних кордонів Донецької області. Продовжуються також спроби руху в сторону Курахового, де росіяни підібралися до Георгіївки, почали активніші обстріли Максимільянівки і спроби атак в сторону Красногорівки, щоб забезпечити прикриття флангів. Лиманський напрямок. Останні дні росіяни тиснуть біля Тернів та Ямполівки, Табаївка. Росіяни активно намагаються вибити Сили оборони України з позицій. Вдалося їх дещо посунути, але росіяни накопичують сили біля дороги та озера, там вони вже собі риють окопи. Одразу дві російські ер ес зе ве «Град» пройшли демілітаризацію біля Лисичанська Луганської області. Спільна робота батальйону К два п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади та бригади Нацгвардії «Рубіж». Бахмутський відтинок. Росіяни продовжують атакувати по лінії Богданівка-Іванівське. Має частковий успіх. Американський Мі сімнадцять В п'ять та український Мі вісім М Т проводять обстріл ворожих позицій некерованими ракетами класу «Повітря-Земля» С тринадцять на Бахмутському напрямку. Кадри оприлюднені вісімнадцятою бригадою армійської авіації.
Авдіївський відтинок. Ще в неділю Сили оборони України відбили чотири накати на Степове, але, врахувавши ризики, було вирішено покинути село. Росіяни вже закріпляються на західних околицях. На щастя, вони не відразу зрозуміли, що відбувається, тому понесли чималі втрати від нашої артилерії. Росіяни продовжують атакувати Орлівку, заходячи в саме село. Біля тоненького кацапи намагаються увірватися з півночі в село. Поки що це вся інформація станом на зараз. Друзі, не забувайте ставити лайки, цим ви допомагаєте у розповсюдженні цієї інформації.